Отже, як стати духовним дипломатом? По-перше, потрібно любити. По-друге, потрібно прийти на наш захід. Потрібно прийти 28 жовтня на Капітолійський пагорб у Вашингтоні, тому що там ми розповімо більше. Запрошуємо всіх зареєструватися. Після реєстрації учасник отримує гарний значок на лацкан. Я обов'язково надішлю вам фото. Кожен, хто зареєструється, отримає такий значок. Але потрібно не тільки зареєструватися, а обов'язково прийти особисто. Реєстрація без участі не зараховується. Але якщо людина зареєструється і прийде, вона отримає гарний значок з надписом «Духовний дипломат» із зображенням орла. Це офіційна емблема нашої організації, і значки будуть роздаватися безкоштовно. На заході люди дізнаються, що вони можуть зробити як духовні дипломати. Перше і головне — це любов. Не піддаватися пропаганді і боротися за людей, навіть за тих, які не схожі на тебе і розмовляють іншою мовою. Любов — це універсальна мова, і, по суті, це все, що потрібно.
Дуже дякую. Думаю, ви вже надихнули всіх прийти на конференцію, тому що я сама вже хочу цей значок. Хочу зареєструватися прямо зараз.
Супер!
Велике вам дякую за все. Дякую за ваше відкрите серце, за те, що ви дійсно готові допомагати людям і що ви на боці людей.